Вітаю! Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про спільноту, яка змінила УкрАрт. Сьогодні ми поговоримо про спільноту ДноУкрАрт, по якому зробили айсберг, і я постаралася його повністю розібрати. Айсберг робила не сама, хоча деякі пункти я теж додала. А перед тим, як почати цей ролик, я б хотіла, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал. Там я розповідаю про анонси нових відео, показую свої малюнки та моменти свого життя. Наприклад, нещодавно я ходила на івент в честь відкриття гри Stalker 2. Ми там шукали артефакти, за які нам давали подарунки. Також ви можете підтримати мене золотою зіркою або купити мій стікер-пак. Всі посилання я залишу в описі, а ми продовжуємо. Перший рівень. Дата створення ДноУкрАрт. ДноУкрАрт створили 22 липня 2024 року. Після створення спільноти ходили чутки, що це буде пародія на спільноти ВК, де виставляли на оцінку малюнки та масово хейтили. Також ходила критика на дно через те, що тут свобода слова, і люди з монастир УкрАрт. Хто не розуміє, про що йде річ, всі посилання на плейлист про УкрАрт я залишу в описі. Боялися, що тут люди будуть робити та говорити, що хочуть, без жодного покарання. Критика УкрАрт. Після того, як створили ДноУкрАрт, люди почали висловлювати своє захоплення, що нарешті з'явилася спільнота, де можна говорити і робити творчість без цензури і не боятися за свою думку, від якої могли отримати бан. Люди втомилися від диктатури монастиря УкрАрт та плітки УкрАрт Ком'юніті, і як би іронічно це не звучало, пішли на дно. Підписники ДноУкрАрт. Ходять теорії, що основні підписники ДноУкрАрт – це всі названі монастирем проблематики та люди, які боялися світитися в УкрАрті через іншу думку. За іншу думку могли переслідувати твій телеграм-канал, послати тебе в бан-лист, розпускати погані і неправдиві чутки про тебе, через що багато художників боялися потім зв'язуватися з цією людиною, адже не хотіли такої ж долі. Серед популярних підписників проблематиків є я, Мольфарка, ГП, про яку поговоримо пізніше, Резя, Гісо. Також у коментарях можна часто зустріти активістів Баклажанич, Окоп, Максим, Луна Мун, Спектр. І поки що на цьому все. Це все, кого я часто могла бачити, можливо, людей і набагато більше. Також часто в коментарях можна зустріти адмінів спільноти, це Яйце та Кабана.
Злиті фото адмінів. Це місцевий мем, де люди скидали рандомні фото та меми і казали, що це справжні фото яйця та кабана. Меми на цю тему можна побачити і сьогодні. Другий рівень. Революція УкрАрт. Складний пункт, якщо чесно, адже я точно не знаю, як це почалося. Перші кроки революції робила я, коли зробила відео про свій конфлікт з Украртом, а після флешмоб із хештегом «Спалити монастир УкрАрт». Після цього люди потихеньку повставали, особливо коли у спільноті монастир УкрАрт проходив д'юз, про який говорила в айсбергу монастир УкрАрт. Д'юз закінчився на великому скандалі, тому що рахунок переможця був підставним. Адмін монастиря Комариха поводилася дуже грубо з підписниками спільноти, за що отримала тимчасовий бан. Але потім з'ясувалося, що бана ніякого не було. Після цього люди стали обурюватися. І коли почали говорити прямо, що тут щось не так і де справедливість, на людину прилітав бан. Насправді тема д'юсу монастиря потребує окремого ролику. Якщо вам дійсно цікаво послухати цю історію зі скандалами і до чого це привело, давайте наберемо 100 лайків під цим відео, і я дійсно зрозумію, що ви цього хочете. Після цієї події незабаром з'явилася спільнота ДноУкрАрт, і люди почали ходити туди. Люди з монастиря УкрАрт стали банити художників, які підписувались на дно, а дно відстоював позицію свободи слова і приймав кожного, хто до них приходив. Це моя версія цього пункту, а що насправді хотіла цим сказати, я не знаю. Реклама ДноУкрАрт у спільноті Монастир УкрАрт. Це був звичайний пост, де йшлося про те, що створили нову спільноту. Наступного дня пост був видалений, тому що монастир УкрАрт назвав ДноУкрАрт проблематичною спільнотою та заборонили туди заходити. Толерантність, педозоо і так далі. На цю тему ходить чорний юмор, да, у спільноті. Насправді ніхто це не підтримує, так що все, без оцього червоного флажка, окей? Видаліть фото кота. Можна подумати, що це про мене пункт, але ні. Одна з підписників монастиря УкрАрт переплутала посилання на анонімне повідомлення та кинула фото свого кота у ДноУкрАрт. Після цього дівчина почала хамити у коментарях та просити видалити пост. Ситуація вийшла дуже смішною. Третій рівень. Відсутність цензури.
Буквально немає цензури. Тут ти можеш кидати гуру арт або без блюру взагалі, вульгарні арти тощо. Тобто, да. Монастирята, які стежать за дном. Це популярні підписники монастиру УкрАрт, які підписалися на дно чисто по приколу, тому що їм цікаво, що там відбувається. Наприклад, той самий Люфік, про якого я говорила в минулому айсбергі. Бан за підписку на дно. Деякі телеграм-канали банять людей за те, що вони підписані на дно УкрАрт. Вони не підтримують цю спільноту і не хочуть бачити підписників дна, адже це проблематично. Пост про ігнор у спільноті Поле соняшників. У спільноті Поле соняшників був опублікований пост про дно УкрАрт. Адмін сказав, що не бажає більше говорити про цю спільноту. Страх писати коментарі. Спочатку під постами дна УкрАрт боялися писати коментарі, тому що у людей була параноя, що монастир УкрАрт почне моніторити і переслідувати їх канали. Четвертий рівень. Теорії про адмінів. Ходять теорії, що творцями дна УкрАрт є адміни монастиря УкрАрт або ж популярні підписники монастиря. Сходка дна в Among Us. Планувалася сходка в грі Among Us. Хотіли разом пограти і поспілкуватися. Ради такої події навіть я гру скачала. Але, на жаль, ніяк не виходило разом зібратися, і сходка не відбулася. Челендж дна. Вперше у спільноті був зроблений челендж під назвою «Палітра». Кольори взяли по рофлу зі скандального прапора, щоб більше позлити монастирят. Малюнки вийшли дуже гарні, там навіть мій арт є. Магма дно УкрАрт. Була така подія, де адмін дна включав програму «Магма» та художники могли разом малювати. Навіть мені вдалося помалювати. П'ятий рівень – список учасників дна. Хтось в анонімках розповів свою теорію, що, можливо, існує список учасників дна. У цьому списку можуть бути я та інші популярні особи серед проблематиків. За цим списком можуть стежити за телеграм-каналом і говорити іншим художникам, що ми дуже погані люди, і не давати просувати себе та свою творчість. ГП – це гей-порно? Якось адмін ГП написав анонімний пост. Багато хто не зрозумів, що таке ГП, і яйце запитало: ГП – це гей-порно? І з того моменту це стало мемом. Насправді ГП – це скорочення телеграм-каналу «Галицька плантація». Свята п'ятка!
Хтось по приколу запостив аїшну картинку і підписав «Свята п'ятка». Місцевим це сподобалося, і зараз про святу п'ятку, на жаль, мало хто говорить. Помолимося ж, святі п'ятки, нехай убереже нас від зла лукавого. Амінь. Шостий рівень – яйце плюс ребра. Насправді я не знаю, як це сталося, але у спільноті яйце почало говорити, що вона дуже сильно любить ребра, адміна з пліток УкрАрт Ком'юніті, і що вона з нею тісно підтримує контакт. Аудиторія розділилася на два лагеря: хтось не підтримував їхнього союзу, а хтось робив меми і писав фанфіки. Спілкуються насправді ці люди між собою, чи це великий рофл, ну, я не знаю, я не хочу туди лізти. Кабан Фурі. Одні запитали, хто ж такий кабан? У спільноті було створено опитування з питанням кабан фурі чи квадробір, і з'ясувалося, що кабан все ж таки фурі. Дно ос. Були люди, які малювали фан-арти для дна, та серед них були фанатські оси. Одного дня з'явився малюнок персонажа на ім'я Firestar, яка дуже любить кабана. Персонаж був максимально с'юшним, але людям настільки сподобалося, що вона стала офіційним осом, яка захищає кабана від яйця і намагається підкорити його серце. Дно лор. Насправді я лор дна не знаю, але маю версію. Для дно лору зробили мемі-анімацію. І з неї я зрозуміла, що створили спільноту, яка хотіла бути притулком для людей з Украрту. Плітки УкрАрт ком'юніті їх не прийняли і забанили, і типа фу, які погані. Після вияснилось, що цією спільнотою керують проблематики та підписники всі проблематики, і всі такі у, страшно. І плітки УкрАрт ком'юніті такі плакі-плакі, і монастир УкрАрт такий, Господи Ісусі, там за серце хапається, не знає, що робить, ну і коротше, конець. Ось такий вийшов айсберг. Я намагалася шукати інформацію та вивчати якби цю спільноту. Якщо щось я пропустила або неправильно зрозуміла, буду рада прочитати ваші коментарі на цю тему. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, адже я дуже старалася над цим відео. Дякую за перегляд. Всі потрібні посилання ви знайдете в описі, а я за чаєм.